Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Slawa TV. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. Цього року Польща вийшла у безсумнівні лідери за темпами зростання економіки, випередивши Швейцарію та Японію. Вона увійшла у топ-20 країн світу з економікою у понад трильйон доларів, а інвестиції перевищили 650 мільярдів злотих. У 2025-му Польщу вперше запросили до участі у всіх самітах G20. Шлях до нинішнього економічного успіху Польща розпочала у 1989 році. Про те, як все починалося і що сприяло появі польського економічного дива, сьогодні будемо говорити безпосередньо з його першим автором.
Лешек Бальцерович – польський економіст і реформатор, відомий як прихильник ринкових змін і фінансової дисципліни. У 1990-х провів Україні радикальні реформи. Його шокова терапія вивела Польщу з глибокої економічної кризи. Бальцерович двічі обіймав посади віце-прем'єра та міністра фінансів. Він також очолював Національний банк Польщі. За його керівництва вдалося приборкати інфляцію, відкрити для злотого валютний ринок, розпочати масштабну приватизацію. Як наслідок, нині Польща є однією з найсильніших економік ЄС із найвищими темпами зростання ВВП та найсильнішою валютою серед ринків, що розвиваються. Лешек Бальцерович – доктор наук, професор економіки, автор понад 100 наукових праць. Очолює аналітичний центр «Форум громадянського розвитку» у Варшаві. Активний учасник публічних дискусій про відновлення та розвиток України.
Отже, в студії програми «Відбудова» економіст із світовим ім'ям, ідеолог економічних реформ у Польщі, в результаті яких вона стала однією з найуспішніших країн Європи, пан Лешек Бальцерович.
Panie profesorze, witam serdecznie.
Пане професоре, щиро вітаю.
Щиро дякую.
Dziękuję, że pan do nas przybył.
Дякую, що ви до нас завітали.
To jest wielki zaszczyt dla nas.
Це велика честь.
Panie profesorze, w 1989 roku rozpoczął pan reformy, które całkowicie zmieniły polską gospodarkę.
Пане професоре, у 1989 році ви розпочали реформи, які повністю змінили польську економіку.
Czy po 35 latach uważa pan, że tak zwana słynna terapia szokowa była jedynym możliwym rozwiązaniem?
Чи вважаєте ви сьогодні, через 35 років, що так звана шокова терапія була єдиним можливим рішенням?
Czy dziś zrobiłby pan coś inaczej?
Чи зробили би щось інакше?
Nie, no były gorsze rozwiązania, bo to jest tak, jak ktoś ma
Ні, були й гірші варіанти, але коли людина має дуже тяжку хворобу, краще лікувати швидко, а не повільно.
bardzo ciężką chorobę, to lepiej szybko leczyć niż wolno leczyć. I tak było w przypadku Polski w 1989 roku.
Так само було з Польщею у 1989 році.
Przypomnę, mieliśmy galopującą inflację, 20-30% miesięcznie, byliśmy bankrutem wobec Zachodu i gospodarka się kurczyła.
Нагадаю, у нас була галопуюча інфляція 20-30% щомісяця. Ми були банкрутами перед Заходом, економіка скорочувалась, і не було охочих взяти на себе стабілізацію польської економіки, а я погодився після деяких вагань.
No i nie było chętnych, żeby wziąć się <laughs> za naprawę i stabilizację polskiej gospodarki i ja się po wahaniach zgodziłem.
A pakiet 10 ustaw, który wprowadził pan w życie w grudniu 89 i przeszedł on wtedy, prawda, przez Sejm w zaledwie kilku dni.
Пакет із 10 законів, які ви впровадили у грудні 1989 року, пройшов через Сейм буквально за кілька днів. Чи це справді можливо?
Czy to rzeczywiście możliwe, na przykład porównać wtedy i dzisiaj?
Як можна порівняти тодішню ситуацію з нинішньою?
Jak się może udać technicznie przygotować w tak krótkim czasie i jakie były potrzeby, potrzeba zrobić wtedy kroki, jakieś kluczowe decyzje?
Як технічно встигнути підготувати такі рішення за так короткий час? Які кроки були ключовими?
Przygotowania trwały wcześniej i one były bardzo szybkie, ale trwały parę tygodni.
Підготовка розпочалася раніше і була дуже інтенсивною, хоча і тривала лише кілька тижнів.
Ja kierowałem ekipą gospodarczą w rządzie, natomiast no, parlament miał mniej czasu, bo miał niespełna 2 tygodnie, ale była taka świadomość, że jest katastrofa gospodarcza w Polsce i że tylko radykalne zmiany mogą sobie z nią poradzić, a ponadto też nie było alternatywnych propozycji.
Я керував економічною командою уряду, натомість у парламенту було менше часу, менше 2 тижнів, але було усвідомлення, що економічна ситуація в Польщі катастрофічна, і лише радикальні зміни можуть щось змінити. І, що важливо, не було альтернативних пропозицій. Тому весь парламент, за винятком, здається, однієї людини, проголосував за.
W związku z tym cały parlament, za wyjątkiem chyba jednej osoby, zagłosował za.
Але мені цікаво, я вже понад 30 років живу в Польщі, і це для мене дуже емоційний момент.
Ale właśnie ja jestem ciekawa, bo już bardzo długo jestem w Polsce, ponad 30 lat i dla mnie to jest po prostu ogromny właśnie taki emocjonalny też, prawda, dzisiaj moment, że mogę w pana oczach zobaczyć, czy to było trudne, czy to było dla pana normalne, żeby
Можу побачити у ваших очах, наскільки це було важко. Але для вас особисто, чи це був виклик, чи реалізація амбіцій? Пройти такі випробування було нормальною ситуацією?
No, sytuacja nie była
przejść takie...
Ситуація взагалі не була нормальною, тому і для мене вона не була нормальною, але у мене було своєрідне хобі.
normalna, w związku z tym dla mnie też nie było normalne, ale miałem przedtem takie hobby, mnie interesowały reformy w różnych krajach.
Мене цікавили реформи в різних країнах, і я знав, що в Польщі назріває економічна катастрофа.
No i też wiedziałem, że w Polsce narasta katastrofa gospodarcza. Poza tym na zasadzie też hobby gromadziłem młodych wówczas ludzi i stworzyliśmy zespół.
Крім того, для власного хобі, зацікавлення я зібрав тоді молодих людей і створив команду, і саме ця команда, бо без неї нічого не вдалося б, взялася за економічні реформи в Польщі.
I to ten zespół, bo bez niego bym sobie nie poradził, ten zespół, on zabrał się za reformy gospodarcze w Polsce.
Ale rząd musiał panu, czy w ogóle elita, że tak powiem, która wtedy zabrała się za reformy, też mocno zaufać, bo jednak to były pana, rozumiem, decyzje, które
Але ж уряд і загалом еліти мали вам надзвичайно довіряти, бо це були, як розумію, саме ваші рішення в економічному секторі.
No, ja odpowiadałem za program
reformy proponować, prawda?
Я відповідав за економічну програму, тобто за виведення Польщі з катастрофи, а оскільки не було інших охочих і не було альтернативних
gospodarczy, czyli wyprowadzenie Polski z katastrofy, a ponieważ nie było innych ochotników, <laughs> to z siłą rzeczy, z
I
концепцій, а також завдяки переконанню, що діяти треба швидко, а не повільно, я отримав величезну підтримку.
braku alternatywnych rozwiązań, ale także i przekonania do tego, że trzeba szybko, a nie wolno, miałem bardzo duże poparcie.
poparcie, tak, to było historyczne poparcie.
Так, це була історична підтримка.
W pierwszych miesiącach właśnie tych reform najtrudniejsze było, z tego co my wiemy, opanowanie inflacji, uwolnienie ceny, prywatyzacja przedsiębiorstw.
У перші місяці реформ найважливішим було, як ми знаємо, приборкання інфляції, лібералізація цін, приватизація підприємств.
Który z tych elementów był z dzisiejszej perspektywy najważniejszy dla
Який із цих елементів з нинішньої перспективи був ключовим для запуску
Z punktu widzenia
ruszenia gospodarki?
економіки?
З погляду системних змін, це, безумовно, приватизація економіки.
ustrojowego to oczywiście prywatyzacja gospodarki, no bo bez niej bylibyśmy nadal w socjalizmie, czyli ustroju, gdzie politycy, a inaczej państwo, podejmują najważniejsze decyzje i to się zawsze źle kończy.
Без неї ми лишалися б у соціалізмі, тобто в системі, де політики, інакше кажучи, держава, ухвалюють найважливіші рішення. А це завжди закінчується погано.
Co zostało na świecie? Kuba, Korea Północna.
Хто ще залишився у світі в старому світі?
No ale prywatyzacji nie dało się zrobić w parę dni, a nawet parę miesięcy.
Куба, Північна Корея. Але приватизацію не можна зробити за кілька днів чи навіть місяців.
Ona zabierała parę lat.
Вона триває роками, а тим часом треба було гасити пожежу гіперінфляції.
A w międzyczasie trzeba było ogłosić pożar tej hiperinflacji. I Co jeszcze wyróżniało Polskę, a potem także Ukrainę i inne kraje?
І ще одна особливість Польщі, а згодом і України та інших країн, на Заході спочатку запроваджували капіталізм, тобто приватну власність на підприємства, і лише потім поступово демократію, тобто загальне виборче право.
Otóż z historii Zachodu wiemy, że najpierw wprowadzano tam kapitalizm, czyli ustrój, gdzie dominuje własność prywatna firm, a potem stopniowo wprowadzono demokrację, czyli masowe prawo wyborcze. A Polska była pionierem, potem również Ukraina, odwrotnej sekwencji.
А Польща була піонером, як пізніше Україна, у зворотній послідовності. Спочатку демократія.
I najpierw demokracja.
Свобода.
Demokracja to znaczy powszechne prawo wyborcze, a potem stopniowo zmierzaliśmy do kapitalizmu, bo nie dało się tak szybko sprywatyzować całej gospodarki, jak dało się zorganizować wybory.
Демократія – то загальне виборче право, а потім поступово ми рухалися до капіталізму, бо неможливо було приватизувати всю економіку так швидко, як організувати вибори. Це була абсолютно нова послідовність у світовій історії.
Także to była zupełnie nowa sekwencja w historii świata.
To inni się uczą pewnie do tej pory w podręcznikach i się niektórzy nie nauczyli.
Тож інші зараз вивчають це з підручників, і дехто все одно не вивчив. Ті, хто сьогодні по інший бік сили, так би мовити.
Ci, którzy są dzisiaj po drugiej stronie mocy, jak mówię, bo mówimy teraz o Rosji, tam już jest bardzo źle, jeśli chodzi o jakiekolwiek procesy i demokratyczne, i ekonomiczne, a przede wszystkim.
Бо якщо говорити про Росію, там усе дуже погано і з демократією, і з економічними процесами.
Znaczy w Rosji nie mają dominujące, mają bardzo duży udział państwa, ale nie tak duży, jak był w dawnym Związku Sowieckim.
У Росії дуже великий державний сектор, хоча не такий великий, як у колишньому СРСР.
Dyktatury mogą, jak w Rosji za Putina, mogą powstawać nawet jeżeli gospodarka jest w części prywatna.
Диктатури, такі як у Росії за Путіна, можуть виникати навіть тоді, коли економіка частково приватна.
Na przykład w Ameryce Łacińskiej było takich sporo dyktatur.
В Латинській Америці було чимало таких прикладів.
Panie profesorze, reforma finansowa i liberalizacja handlu stworzyły nowe warunki też dla przedsiębiorców.
Пане професоре, фінансова реформа і лібералізація торгівлі створили нові умови для підприємців. Що тоді забезпечило виживання і швидкий розвиток польської приватної ініціативи, незважаючи на величезні труднощі?
Co w tamtym czasie zdecydowało, że polska prywatna inicjatywa przetrwała i szybko się rozwinęła mimo ogromnych trudności?
Чи той факт, що вона тут існувала завжди і ніколи не зникала?
To, że ona była zawsze przed i nigdy nie przestała istnieć, tak jak w Ukrainie na przykład, jej praktycznie nie było po 70 latach.
Адже в Україні після 70 років тоталітаризму її практично не було.
No był sektor prywatny, ale on był skromny.
Приватний сектор був, але дуже скромний. Це була меншість, за винятком сільського господарства, яке навіть комуністична влада не наважилася повністю націоналізувати.
To była mniejszość, za wyjątkiem rolnictwa, które nawet władze komunistyczne nie ośmieliły się trwale znacjonalizować, więc startowaliśmy z ustroju, który był w gruncie rzeczy socjalistyczny.
Отже, ми стартували зі справжньої соціалістичної системи.
No i dzięki otwarciu na świat, rozszerzeniu wolności gospodarczej firmy prywatne zaczęły powstawać, a firmy państwowe kurczyły się lub upadały.
Завдяки відкритості до світу і розширенню економічних свобод почали виникати приватні фірми, а державні скорочуватися або занепадати. Це були дві сторони однієї медалі.
To były dwie strony tego samego medalu i część ludzi z firm państwowych przechodziła do prywatnych, a także część majątku przechodziła do firm prywatnych.
Частина людей переходила з державних підприємств до приватних, як і частина майна переходила у приватний сектор.
Ciekawa jestem też, jeśli chodzi o pomoc z programów.
Мене також цікавить питання міжнародної допомоги.
W Ukrainie była pomoc programu TACIS, w Polsce słynny program PHARE.
В Україні був проєкт ТАЦІС. У Польщі відомий проєкт ФАРЕ. Чи можна, в принципі, їх порівнювати?
Czy można tę pomoc w ogóle w zasadzie porównywać? Jakie różnice w sposobie wykorzystywania tych funduszy widać dziś z perspektywy 30 lat?
Які відмінності у використанні цих коштів видно сьогодні через 30 років? Чи Польща краще змогла використати міжнародну допомогу для сталих реформ?
Co właśnie ta różnica? Chodzi mi o to, czy Polska lepiej potrafiła przełożyć tą pomoc międzynarodową na trwałe reformy, czy ona po prostu była z zasady
Чи просто сама ця допомога була іншою?
Znaczy, jeżeli chodzi o pomoc finansową, to w Polsce najważniejsze to było zmniejszenie o połowę długów zagranicznych, bo byliśmy, jak powiedziałem, bankrutem wobec zachodnich banków i zachodnich firm.
Якщо говорити про фінансову допомогу, то найважливішим для Польщі було зменшення зовнішнього боргу наполовину, адже, як я казав, ми були банкрутами перед західними банками та компаніями.
Doradztwo może w sprawach szczegółowych, na przykład prywatyzacji, odgrywało zasadniczą rolę, ale co do strategii gospodarczej, jak przechodzić od socjalizmu do kapitalizmu, na Zachodzie nie było specjalistów.
Консультації могли відігравати роль у деталях, наприклад, у приватизації, але що стосується економічної стратегії, як переходити від соціалізму до капіталізму, на Заході не було фахівців.
To my byliśmy specjalistami.
Фахівцями були ми. Маю на увазі
Pionierami.
Znaczy, mówię o sobie, ale mówię także o pionierach jak Pędzanik i inne osoby, Wiktor Pędzanik w Ukrainie.
себе, але також і піонерів, таких як Віктор Пинзеник в Україні.
Też zawsze zadawałam sobie i wielu osobom pytania, co tak naprawdę jest kluczowym według pana.
Я завжди ставила собі й багатьом людям запитання, що насправді є ключовим.
Może też będę mogła usłyszeć od pana, co jest ważniejsze?
Можливо, зможу почути від вас, що є важливішим – політична воля чи саме підтримка, чи якісь зобов'язання?
Czy to jest wola polityczna, czy to jest właśnie wsparcie, czy jakieś zobowiązanie, co powoduje, że jednym się udaje?
Що спричиняє те, що одній країні все вдається? Ми завжди кажемо, що 91-й рік – це важливий момент і для Польщі, і для України.
Mówimy zawsze, że 91 taki jest ważny moment, tak? I dla Polski, i dla Ukrainy. Ale gdzie dzisiaj Polska, a gdzie jest Ukraina?
Але де сьогодні Польща, а де Україна?
Oczywiście mówię teraz o ekonomicznych wskaźnikach, czy reformach, czy swojej drodze.
Звісно, я зараз говорю про економічні показники, про реформу, про свій шлях.
Znaczy, na pewno nie jest winą Ukraińców, że rozwinęli się powiedzmy okres wolniej trochę niż my.
Звісно, це не провина українців, що ви розвивалися в цей період трохи повільніше, ніж ми.
Bardzo dzielni ludzie, dużo odważnych ludzi, przedsiębiorców, trudniejsza historia.
Українці дуже працьовиті люди, багато сміливих людей, підприємців, але ваша історія була складнішою.
No, agresja rosyjska, groźba agresji rosyjskiej, te czynniki nie występowały, przynajmniej tak jak w przypadku Polski.
Російська агресія, загроза російської агресії – цих чинників у Польщі не було. Принаймні, не в такому масштабі.
Poza tym, choć my mieliśmy też rządy, które nie były specjalnie reformatorskie, ale nie było takich antyreformatorskich jak na przykład w Ukrainie chyba prezydenta Janukowicza.
Хоча й в нас були уряди, які не надто займалися реформами, але не було таких антиреформаторських, як, наприклад, в Україні за часів президентства Януковича. Тож зовнішні обставини були складнішими, і певний час було менше везіння у внутрішній політиці.
Dokładnie. Więc trudniejsze okoliczności zewnętrzne i mniej szczęścia w polityce krajowej przez jakiś czas.
Це основні відмінності, які пояснюють, чому на сьогодні Польщі вдалося просунутися в економічному плані більше, ніж Україні.
To są główne różnice, które tłumaczyłyby, dlaczego do tej pory udało się Polsce rozwinąć bardziej niż Ukrainie, no ale my też mamy swoje problemy.
Але в нас теж є свої проблеми. Полякам я здебільшого говорю саме про проблеми, які треба розв'язувати, а не про досягнення, які вже були.
Tak. I Polakom mówię głównie o problemach, które trzeba rozwiązać, a nie osiągnięciach, które już były.
Może je nazwiemy, to też będzie ciekawe usłyszeć naszym widzom.
Можемо їх озвучити? Це також буде цікаво нашим глядачам. Які проблеми сьогодні є в польській економіці?
Jakie Polacy dzisiaj sami definiują problemy w swojej gospodarce?
Moim zdaniem, podzielonym zresztą przez chyba większość ekonomistów, mamy dwa główne problemy.
На мою думку, яку поділяє більшість економістів, у нас є дві основні проблеми.
Po pierwsze, mamy bardzo duży deficyt finansów publicznych ze względu na to, że wydajemy za dużo w stosunku do podatków, przy czym główna część tych nadmiernych wydatków to są wydatki socjalne, które wcale nie służą gospodarce, bo na przykład mamy specjalne dotacje na dzieci, 500, potem 800 plus, ale od tego z góry było wiadomo, że od tego dzieci nie przybędzie, a jednocześnie to przyczynia się do narastania długu publicznego, który Jest jeden z największych w Europie obok Francji i Rumunii, tyle tylko, że my płacimy znacznie więcej niż Francja.
По-перше, дуже великий дефіцит державних фінансів, тому що ми витрачаємо надто багато порівняно з податками. Причому основна частина цих надмірних витрат – це соціальні виплати, які зовсім не допомагають економіці. Наприклад, у нас є спеціальні дотації на дітей. Були 500+, нині 800+. Заздалегідь було зрозуміло, що від цього дітей не побільшає. Водночас це сприяє зростанню державного боргу, який є одним з найбільших в Європі, на рівні із Францією та Румунією. Але ми платимо значно більше, ніж Франція. Це означає, що витрати на обслуговування боргу, сплату відсотків у Польщі вже є великими та зростають, і так продовжувати просто не можна.
Czyli koszt obsługi długu, płacenia odsetek spłaty długu w Polsce są duże i rosnące i tak dalej po prostu nie da się.
Nie da się. A co się stanie?
Не можна.
Tak dla przeciętnego człowieka, proszę wytłumaczyć.
А що станеться? Поясніть, будь ласка, пересічній людині, бо держава
Pan mówi, że wtedy trzeba
No ktoś się
продовжує брати в
było ratować
zadłuża.
борг. Ми розуміємо, що означає банкрутство людини.
zadłuża. No, my rozumiemy, co to jest człowiek bankrut.
А як сказати одним коротким реченням, що таке банкрутство держави?
A żeby tak powiedzieć jednym krótkim zdaniem, co to jest państwo bankrut? Co wtedy?
To samo, to znaczy nie jest w stanie lub nie chce, na ogół nie jest w stanie obsłużyć długu, to znaczy zapłacić przypadające odsetki i raty kredytu.
Те саме, тобто вона не здатна або не хоче, але зазвичай не здатна обслуговувати борг, тобто сплачувати відсотки та гасити кредит.
Добре, але які наслідки?
Dobrze, ale jakie są konsekwencje?
To zależy, w jakim trybie się to robi.
Залежить від того, як саме це відбувається.
W Polsce udało się, to już wspomniałem, zredukować dług o połowę i najpierw przestaliśmy płacić, bo wtedy byliśmy pionierem tej transformacji po socjalizmie, tak?
У Польщі нам вдалося, як я вже згадував, скоротити борг наполовину. І спочатку ми припинили платити, бо тоді були піонерами цієї трансформації після соціалізму.
No i też mieliśmy ogromne wsparcie ze strony Stanów Zjednoczonych, również Unii Europejskiej.
І ми отримали величезну підтримку з боку США і також Європейського Союзу.
Drugi raz nam się nie uda.
Другий раз нам так не вдасться, і ми просто маємо скоротити видатки.
I my <laughs> musimy po prostu
Тим більше, що
Tym bardziej, że dzisiaj jesteśmy
ograniczyć wydatki.
сьогодні ми є бенефіціаром ЄС, і ці
beneficjentem Unii i po coś dają
Tak,
кошти не
te pieniądze, prawda?
ograniczyć przede wszystkim wydatki, bo one są
просто так надаються.
Передусім треба скоротити видатки, бо вони надмірні, і тому в Польщі теж потрібен тиск з боку громадських організацій, щоб політики, які мислять короткозоро, дивилися далі вперед.
nadmierne i stąd w Polsce również potrzebny jest nacisk ze strony organizacji obywatelskich, żeby ci politycy, którzy są krótkowzroczni, patrzyli bardziej do przodu.
Jakie mechanizmy kontroli i współpracy z instytucjami międzynarodowymi, takimi jak MWF albo Bank Światowy, były najbardziej skuteczne w zapewnieniu stabilności polskiej gospodarki po 90 roku?
Які механізми контролю та співпраці з міжнародними інституціями, такими як МВФ або Світовий банк, були найбільш ефективними у забезпеченні стабільності польської економіки після 90-го року?
Te organizacje oferowały dwie rzeczy.
Ці організації пропонували дві речі: по-перше, консультації, по-друге, гроші.
Po pierwsze doradztwo, po drugie pieniądze. Przy czym pieniądze były uzależnione od tego, czy kraj podejmował, zdaniem tych instytucji, właściwe kroki.
Причому гроші надавали за умови, що країна робить, на думку цих інституцій, правильні кроки.
Co do doradztwa, to na szczęście my specjalnie nie potrzebowaliśmy, bo wcześniej odrobiliśmy zadanie domowe i wiedzieliśmy bardziej może niż oni, co trzeba zrobić, prawda, w tym zbankrutowanym systemie, ale pieniądze były bardzo istotne.
Щодо консультацій, то, на щастя, вони нам не були особливо потрібні, бо ми раніше зробили домашнє завдання і знали, можливо, навіть краще за них, що треба зробити в збанкрутілій системі. А от гроші були дуже важливими. Тому не було, наскільки я пам'ятаю, жодних проблем, суперечок чи конфліктів між економічною командою, яку я очолював, і всім урядом Тадеуша Мазовецького з одного боку та керівництвом Міжнародного валютного фонду чи Світового банку з іншого.
Stąd nie było żadnych, nie przypominam sobie problemów, kłótni, konfliktów między ekipą gospodarczą, którą kierowałem, i całym rządem Tadeusza Mazowieckiego, a kierownictwem Międzynarodowego Funduszu Walutowego czy Banku Światowego.
Якщо не зраджує пам'ять, тодішній голова фонду, пан Камдесю, француз, трохи побоювався, що ми занадто радикальні, але він помилявся.
O ile nawet pamiętam, to ówczesny szef funduszu, pan Camdessus Francuz, trochę się obawiał, że jesteśmy zbyt radykalni, ale nie miał racji.
Bo pan wziął już odpowiedzialność i trzeba oddać
Бо ви вже взяли відповідальність.
Pytanie nawet skąd się,
w całości.
Я сам не використовував термін «план Бальцеровича».
ja nie używałem określenia plan Balcerowicza, ale
Tak, to później się stało.
Він з'явився пізніше?
nie, to się stało bardzo szybko.
Ні, він з'явився досить швидко. Це, здається, було в жовтні 1989 року.
To było chyba w październiku 1989 roku, a wzięło się to z tego, że była moja pierwsza konferencja Prasowa.
Сталося це після моєї першої прес-конференції. Була пані Малгожата Нізабітовська, речниця, і вона використала цю назву «план Бальцеровича».
Była pani Małgorzata Niezabitowska, która była rzecznikiem i ona użyła określenia plan Balcerowicza.
Не знаю, чи хотіла вона підстрахувати Мазовецького, щоб люди казали «це Бальцерович, а не Мазовецький»,
Nie wiem, czy chciała na wszelki wypadek chronić Mazowieckiego, żeby ludzie mówili, a to Balcerowicz, a nie Mazowiecki, czy
A, to
чи з
z innego powodu,
ciekawy aspekt.
якоїсь іншої причини, але так і закріпилося.
ale to zostało. Ale ponadto no, było jasne, że ja tego nie ukrywałem, że odpowiadam za reformy gospodarcze, także ludzie to skojarzyli.
Крім того, було зрозуміло, що я не приховував того, що відповідаю за економічні реформи, тому люди це пов'язали саме зі мною.
У 2001-2007 роках ви вже очолювали Національний банк Польщі.
Zrozumiałe, ciekawe. A w latach 2001-2007 z kolei kierował pan już Narodowym Bankiem Polskim.
Чи можна вважати тодішнє посилення незалежності Центрального банку і впровадження нової грошової кредитної політики продовженням розпочатих раніше реформ?
Czy ówczesna budowa niezależności Banku Centralnego i wiarygodności polityki pieniężnej można traktować jako kontynuację rozpoczętych wcześniej reform?
Чи це був окремий етап вашої професійної діяльності?
Czy to już był osobny etap w pana karierze zawodowej i jeśli tak, to jak ważny w kontekście wejścia Polski do Unii Europejskiej?
І якщо так, то наскільки він був важливим у контексті вступу Польщі до Євросоюзу?
Dwie rzeczy.
Тут два аспекти.
Niezależność Banku Centralnego należała do pakietu reform.
Незалежність Центрального банку була частиною пакета реформ.
Są pewne instytucje, które powinny być niezależne od rządzących polityków.
Є інституції, які мають бути незалежними від політиків.
Prokuratura, sądy, Bank Centralny.
Прокуратура, суди, Центральний банк.
Także ja byłem od samego początku zwolennikiem.
Я з самого початку був прихильником цього підходу, до того ж у мене був хороший партнер Владислав Бака, який походив із попередньої команди, але розумів завдання Центрального банку.
Zresztą miałem dobrego partnera, pana Władysława Bakę, który pochodzi z wcześniejszej ekipy, ale rozumiał zadania Banku Centralnego, że główne polega na tym, że jeżeli ma się wysoką inflację, to trzeba ją obniżać.
Головне з них полягало в тому, щоб знижувати високу інфляцію. І дійсно, після того, як закінчилася моя робота в уряді, і мене обрали наприкінці 2000 року головою Нацбанку,
Inflację. No i rzeczywiście po tym, jak zakończyła się moja praca w rządzie, zostałem wybrany przy końcu 2000 roku prezesem Narodowego Banku Polskiego. Wtedy inflacja wynosiła 10%, no i przy końcu wynosiła poniżej 2.
інфляція становила 10%, а наприкінці мого терміну була менше 2%. Отже, можна сказати, що ми дійшли до європейського, тобто низького рівня інфляції.
W związku z tym można powiedzieć, że doszliśmy do europejskiego, czyli niskiego poziomu inflacji.
Pomówmy jeszcze raz o Ukrainie.
Повернімося до України.
Wspominaliśmy już o ogromnym wsparciu w swoim czasie programu PHARE i TACIS, ale to przeszłość.
Ми вже згадували про значну підтримку свого часу програм ФАРЕ та ТАЦІС, але це вже минуле.
W danej chwili są ogłoszone nowe programy wsparcia, na przykład Facility Ukraine, i na to wszyscy czekają.
Зараз оголошено нові програми підтримки, наприклад, Ukraine Facility, і всі на них чекають. Чи вважаєте ви, що сьогодні варто повернутися до подібних форматів підтримки України, тобто спільних проєктів реформ за участю країн усього регіону та Євросоюзу?
Czy uważa pan, że dziś warto wrócić do podobnych form wsparcia dla Ukrainy, wspólnych projektów reform z udziałem państw w ogóle regionu Unii Europejskiej?
No przede wszystkim uważam, że Ukraina ze względu na własny interes, ale także interes innych krajów europejskich, zasługuje na dużą pomoc zewnętrzną z prostego powodu.
Передусім, я вважаю, що Україна з огляду на власний інтерес, але також інтерес інших європейських країн, заслуговує на значну зовнішню допомогу з простої причини.
Jest atakowana przez dyktatora Putina.
На неї напала диктатура Путіна.
Oprócz tego jest bardzo ważne, żeby odeprzeć tę agresję i żeby jednocześnie w Ukrainie były robione reformy, dokończone reformy gospodarcze, tak żeby napływał jak największej ilości kapitał zagraniczny prywatny.
Водночас надзвичайно важливо відбити цю агресію і забезпечити, щоб в Україні було завершено економічні реформи, аби залучати якомога більше приватного іноземного капіталу. У Польщі він відіграв незамінну роль у передачі технологій.
W Polsce on odegrał niezastąpioną rolę transfer technologii.
Йдеться не лише про гроші, важливими є також технології і технічний прогрес.
To nie chodzi tylko o pieniądze. To chodzi także o technologię, postęp techniczny.
Вони ж мають ключове значення і для України.
No i tak samo jest to ważne dla Ukrainy.
Це також питання безпеки, адже коли серйозний капітал із серйозних країн інвестує, це означає, що вони мають там свій інтерес.
No to jest również kwestia bezpieczeństwa, bo jeśli inwestuje, prawda, poważny kapitał z poważnych krajów, to jednak to też oznacza, że już oni mają tam swój interes i będzie im zależało również na tym, żeby
А отже, для них важливо, щоб в Україні бізнесу було безпечно.
No w W tym
Ukraina była bezpieczna wtedy.
У цьому випадку особливо Сполученим Штатам.
przypadku szczególnie Stany Zjednoczone.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Саме так.
Dziękuję.
Дякую.
Jednym z filarów pana planu była konkurencja.
Одним із стовпів вашого плану була конкуренція.
Czy uważa pan, że obecnie w Polsce i w Europie konkurencja znów jest zagrożona, tym razem przez nadmierne regulacje, monopolizację czy tam polityczne wpływy w gospodarce?
Чи вважаєте ви, що нині в Польщі та Європі конкуренція знову перебуває під загрозою? Цього разу через надмірне регулювання, монополізацію.
No dobrze, że są plany na szczeblu Unii Europejskiej dotyczące deregulacji, plan Draghiego.
Добре, що на рівні Європейського Союзу існують плани дерегуляції, план Драгі.
Ja nie sądzę, żeby konkurencja była zasadniczo zagrożona, ale są obszary, gdzie jej potrzeba więcej.
Не думаю, що конкуренції загалом щось серйозно загрожує, але є сфери, де потрібна більша відкритість.
Oprócz tego w Polsce przechodzimy, też potrzebujemy konkurencji.
Крім того, в Польщі ми також потребуємо більшої конкуренції.
Gdzie szczególnie brak jest konkurencji?
Де її найбільше бракує?
Tam, gdzie jest własność państwowa.
Там, де є державна власність. А ми досі маємо надто багато державної власності, це близько 16% ВВП в державних компаніях.
A my mamy ciągle za dużo własności państwowej, to jest gdzieś 16% PKB w firmach państwowych, podobny do Turcji, czyli największy w Europie.
Показник подібний до Туреччини, тобто один з найвищих в Європі в цій сфері потрібні і приватизація, і демонополізація.
I tu potrzebujemy i prywatyzacji, i demonopolizacji.
A jaki powinien być ten czynnik i wskaźnik?
А яким, на вашу думку, має бути цей показник? Скільки повинно бути?
Ile powinno być?
Zero.
Нуль.
Нуль?
Zero.
Так, нуль державних підприємств, тобто нуль соціалізму.
Zero firm państwowych, czyli zero socjalizmu. Państwo jest takim dobrem, że powinno się koncentrować na najważniejszych zadaniach, jak jest obrona narodowa, która jest finansowana z podatków, bezpieczeństwo wewnętrzne, choć mamy także prywatne firmy ochroniarskie, ale też jest tutaj rola państwa, wspieranie zasadniczej edukacji, współfinansowanie, ale nie na zasadach wyłączności badań naukowych.
Держава – це таке благо, яке має зосереджуватися на найважливіших завданнях, яких саме національна оборона, яка фінансується з податків, внутрішня безпека, хоча існують і приватні охоронні компанії, але й держава має там свою роль, підтримка базової освіти, співфінансування, але не монополізація наукових досліджень.
Przemysł też ma do odegrania czegoś dużą rolę, ale jeżeli się to podsumuje, to co państwo powinno robić, to gdzieś wychodzi kilkanaście procent.
Промисловість також має важливу роль. Та якщо підсумувати, що саме держава повинна робити, виходить кільканадцять відсотків.
Але
Ale bardziej w
A my w Polsce mamy,
головним чином у партнерстві.
partnerstwie, tak?
ale my mamy 50%
Так, а ми маємо
W
wydatków.
50% державних
niektórych, tak.
Nie, ale dlaczego?
видатків.
Wydatki socjalne, które są źle adresowane, trafiają nie do ludzi najbiedniejszych, a pochodzą skąd?
Чому так? Через соціальні витрати, які погано адресовані. Вони не спрямовані до найбідніших людей і надходять звідки?
Z kieszeni czasami
З кишень іноді ще бідніших.
Так,
biedniejszych.
Tak, podatników, tak jest.
платників податків. Так і є.
Polska transformacja wiązała się z kosztami społecznymi, ale też z ogromnym przyspieszeniem rozwoju.
Польська трансформація пов'язана з соціальними витратами, але й з величезним прискоренням розвитку.
Jaka dziś jest Polska według pana?
Якою сьогодні є Польща, якщо порівняти 91 і 2025?
Porównajmy 91 i 25. Ogromna różnica, ale jakby pan ją określił właśnie jako ekonomista wybitny?
Різниця колосальна, але якби ви її визначили?
No, przeszliśmy od zacofania jednego z największych wśród krajów socjalistycznych, do, jeszcze nie do czołówki, ale niewiele nam brakuje pod względem poziomu życia do najbogatszych krajów Zachodu, to około 20%.
Ми пройшли шлях від економічної відсталості, однієї з найбільших серед соціалістичних країн. Ще не до абсолютної європейської верхівки, але до рівня, якому небагато бракує до найзаможніших держав Заходу. Це верхівка, приблизно 20%.
Zasadniczo ważne jest to, żebyśmy nie odcinali kuponów od przeszłych reform, tylko kończyli, żebyśmy na czas reagowali na pojawiające się zagrożenia i w gospodarce, i tu powtórzę, prywatyzacja jest bardzo ważna, i w budżecie.
Надзвичайно важливо, щоб ми не жили лише минулими успіхами, а продовжували реформи, щоб вчасно реагували на нові загрози, як у сфері економіки, повторюся, тут приватизація дуже важлива, так і в бюджетній політиці, тут розумне обмеження видатків і дефіциту.
Tu przede wszystkim jest rozumne ograniczenie wydatków i Budżetowego.
Mam nadzieję, że pan jest dumny.
Сподіваюся, ви пишаєтеся.
<laughs> Tak jak na pewno wszyscy.
Opowiem anegdotę, bo ja chodzę normalnie po zakupy, mieszkam na przedmieściach Warszawy, tam stoję w kolejce i jakiś sąsiad, którego nie znam, ale on mówi, wie pan, od pana czasów zaczęło się, że piwo cały czas jest w sklepach.
Розповім анекдот. Я ходжу за покупками, як звичайна людина, живу в передмісті Варшави, стою в черзі, і сусід, якого я не знаю, каже: з ваших часів почалося те, що пиво завжди є в магазинах. І це був великий комплімент.
A,
No i to był wielki komplement. <laughs>
prawda. I bardzo dobrze.
Правда, і дуже добре.
Ja też lubię, jak zwyczajnie ludzie coś powiedzą, to powiedzą.
Я теж люблю, коли звичайні люди кажуть щось щиро. Пане професоре, ви також були залучені до підготовки реформ в Україні та маєте нині своїх співробітників на ключових посадах у важливих інституціях.
Panie profesorze, pan był też w Ukrainie zaangażowany w przygotowanie reform oraz ma swoich współpracowników dziś na kluczowych stanowiskach w ważnych przedsiębiorstwach.
Як ви оцінюєте цей досвід?
Jak pan ocenia to pana doświadczenie i powiedzmy wprost, co dziś w Ukrainie nie działa według pana, pomijając wojnę oczywiście?
І скажімо прямо, що сьогодні в Україні, на вашу думку, не працює, якщо не брати до уваги війну?
To znaczy prezydent Poroszenko, którego bardzo dobrze wspominam, poprosił mnie jako jednego z kilku doradców.
Справді, президент Порошенко, якого я дуже добре згадую, запросив мене як одного з кількох радників.
Chętnie się zgodziłem i tam doradzałem przez 2 lata.
Я охоче погодився і консультував протягом 2 років.
Nie przypominam sobie, żeśmy mieli jakieś zasadnicze różnice poglądów.
Не пригадую, щоб у нас були якісь суттєві розбіжності. Він сам, як я тоді вважав і досі вважаю, був реформатором за переконанням.
On sam, jak sądzę i sądziłem, był z przekonania reformatorów. Jeżeli
Якщо в деяких сферах Україна має надолужувати більше, ніж Польща,
w niektórych dziedzinach Ukraina musi bardziej nadrabiać niż Polska, to nie tyle ze względów wewnętrznych, co zewnętrznych.
то радше через зовнішні, а не внутрішні фактори, адже має агресію з боку Путіна.
To znaczy dużo większe niebezpieczeństwo zewnętrzne ze strony Putina niż w przypadku Polski.
Можливо, на початку приватизація в Україні
Być może na początku prywatyzacja w odróżnieniu od Polski na Ukrainie wiązała się z pojawieniem tak zwanych oligarchów.
відрізнялася від польської тим, що з'явилися так звані олігархи, але, здається, це питання поступово вирішується.
Ale w miarę upływu czasu to chyba jest rozwiązywane.
Ale właśnie tak jak pan mówił, że nie powinno w ogóle być państwowych przedsiębiorstw, to sobie pomyślałam, że w Ukrainie jednak jest kilka przykładów takiej monopolizacji pewnych strategicznych branż, że moim zdaniem tutaj też trzeba bardzo uważać, no ale po to są właśnie urzędy antymonopolowe, prawda?
Але коли ви говорили, що державних підприємств не повинно бути взагалі, я подумала про те, що в Україні є кілька прикладів монополізації стратегічних галузей, і тут потрібно бути дуже обережними. Але ж для цього існують антимонопольні органи, правда?
I to też...
Ale urząd antymonopolowy nie zastąpi własności prywatnej.
Антимонопольний орган не замінить приватної власності. Це перше.
To jest jedno. Natomiast zarówno prywatne monopole, jak i państwowe monopole są złe, tylko na dodatek państwowy monopol jest jeszcze mniej efektywny.
І приватні, і державні монополії – це погано, але державний монополіст до того ж менш ефективний.
Aha, no to też ciekawie.
Це цікаво.
Panie profesorze, co trzeba zrobić, by inwestorzy dzisiaj się nie bali inwestować w Ukrainę?
Пане професоре, що потрібно зробити, щоб інвестори сьогодні не боялися інвестувати в Україну?
No, pierwsza rzecz oczywiście to jest bezpieczeństwo.
Перше – це, звісно, безпека.
I dlatego tak jest bardzo ważne wsparcie Zachodu, w tym Stanów Zjednoczonych, żeby odeprzeć agresję Putina.
Тому так важлива підтримка Заходу, зокрема Сполучених Штатів, для протистояння агресії Путіна.
I mam nadzieję, że to będzie się działo. Jeżeli ten podstawowy warunek będzie spełniony, to druga rzecz to jest prorozwojowa, rozsądna polityka gospodarcza.
Сподіваюся, що це відбуватиметься. Якщо цей базовий чинник буде забезпечено, друге – це проінвестиційна, розумна економічна політика, щоб прогнози, які спираються на цю політику,
Tak aby prognozy oparte na postrzeganiu tej Były zachęcające.
Заохочували, бо хто інвестує?
No bo pamiętam, kto inwestuje? No prywatni inwestorzy.
Приватні інвестори.
A po co? No, że chcą osiągać zyski.
Для чого? Щоб отримувати прибуток. А прибутки залежать від розвитку всієї економіки, до якої вони також роблять внесок, якщо вони є.
A zyski zależą od rozwoju całej gospodarki, do której oni się przyczyniają zresztą, jeżeli tylko przyjdą.
На завершення хочу запитати, яку одну принципову пораду ви б могли б сьогодні дати реформаторам у Польщі та Україні, щоб уникнути помилок минулого?
Finalizując, chciałabym pana zapytać, jaką jedną zasadę można dzisiaj sformułować, którą powinni się kierować dzisiejsi reformatorzy w Polsce i Ukrainie, by uniknąć błędów z przeszłości?
No, w Polsce mieliśmy różne okresy.
У Польщі були різні періоди.
Ten początkowy reformy, moim zdaniem, miały właściwy kierunek i zakres, ale mieliśmy także ostatnie 10, prawie 10 lat po 2014 roku, że nie było żadnych reform, a nawet były cofnięcia.
Початкові реформи мали, на мою думку, правильний напрям і масштаб. Але майже 10 останніх років після 2014-го реформ не було, а навіть були кроки назад.
Prawda? A dlaczego polska gospodarka nie tak bardzo ucierpiała?
Чому польська економіка не постраждала сильніше? Тому що мільйон українок та українців приїхали працювати до Польщі.
Bo milion Ukrainek i Ukraińców przyjechał do pracy w Polsce. Bez tego nasz dochód narodowy byłby o 7% niższy.
Без цього наш національний прибуток був би на 7% нижчий.
Mam nadzieję, że sytuacja w Ukrainie tak się poprawi, mówię o sytuacji militarnej, że ci, co będą chcieli wrócić, wrócą.
Сподіваюся, що в Україні ситуація, насамперед пов'язана з війною, покращиться так, що ті, хто захоче, повернуться.
Ale wtedy oczywiście my musimy przyspieszyć reformy i zaprosić innych ludzi do pracy.
Але тоді ми в Польщі маємо пришвидшити реформи та запросити до роботи інших людей.
Zaprosić innych. Tak, cały czas się wszystko zmienia, dzieje się dużo i dobrze, że nadal mamy możliwość słuchać i wiedzieć od pana, panie profesorze.
Запросити інших – так. Все постійно змінюється, багато відбувається. І добре, що ми можемо дізнаватися те, що сьогодні почули від вас, пане професоре.
Nasz program Odbudowa, mam nadzieję, że nasza rozmowa też i wesprze Ukraińców w odbudowie, ale też pomoże nam we współpracy, bo taka jest właśnie idea naszego programu.
Наша програма називається «Відбудова». Сподіваюся, що і наша розмова також допоможе українцям у відбудові та сприятиме нашій співпраці, бо це і є ідея нашої програми. Щиро вам дякую.
Bardzo dziękuję.
To ja dziękuję za zaproszenie.
І я дякую за запрошення.